Всім привітики, привітики! Вітаю вас! Бажаю міцного здоров'я, гарних вихідних, мирного неба. Ось такий букетик для вас сьогодні, друзі. Немов би польовий, але, на жаль, ні, не польовий. До поля не йдемо. <laughs> Запрошую вас, друзі, сьогодні на невеличку розпаковку вихідного дня. Кому цікаво, заходьте, розпакуємо її разом. У нас дуже жарко сьогодні, дуже така спека, неможливо. Зараз на сонці тридцять сім градусів. Вітру немає, все сохне, зранку до роботи встаю, поливаю, після роботи приходимо, асфальт. Асфальт сапою сапаємо на одному кінці вулиці, а чутно аж через три вулиці, як дзвенить по землі, така суха земля. Так що в кого є дощик, діліться, а ми вам сонечка. Так, починаємо розпаковочку. Борошно ось таке купила, пшеничне, вищого гатунку. Добрий млин, добрий, добра млин називається, не реклама, мої покупки. Так, вага цього борошна у нас, друзі, зараз знайдемо разом, бо я ще нічого тут не роздивлялась, спішу, щоб загрузити відео, бо світло, щоб не вимкнули. два кілограми, ось, друзі, внизу написано, два кілограми борошна такого. Борошно перейшло на таке. Дочка колись привезла. Ну, закінчилось, каже, мама, що вам купувати? Кажу, ну так, але борошно, головне, не забудь. Вона це купила мені таке борошно, дуже біле. Ото, хто пам'ятає, хто моїх років, може й старші мене, то називалось борошно крупчатка. Оце схоже на нього, тільки трошки-трошки міліше помелено. І біле проявляє себе дуже гарно, схожість гарна, так що отак. Яйця. Не знаю, скільки коштує борошно, куплено все в різних магазинах, тому не знаю. Що знаю, буду говорити, що не знаю, вибачте. Яйця двадцять дев'ять сімдесят коштують. Такі яйця. Ну, всі, всі одного розміру, великі, не малі, не середні, а великі. Брала є різні, ну брала такі великі, бо так вигідніше. Молочко, весела бурьонка, два з половиною відсотки жиру, дев'ятсот грам. <laughs> Отак. І така красива, красивий у них такий дизайн тинок, глечик і корівка у майбутньому виглядає. <laughs> Ось так. Так, ковбаса з філе індички. Оце написана ціна, друзі. Оце на цей батончик, оцей коштує вісімдесят три гривні. І вага його Треба знайти десь. Так, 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 чотириста дев'яносто грам. чотириста дев'яносто грам ковбаска ця. Не знаю, беру перше з філе індички, як вона себе проявить, потім, кому цікаво, в коментарях напишіть, я відповім. Помідори рожеві. Ціна таких помідорів сто десять гривень за кілограм. Всередині рожеві, не білі, не зелені. Ну, та вже пора ж, мабуть, тим хазяївам зробити так, щоб були розові. <laughs> Всередині червоні. Також пригостила мене моя подружка, в неї тепличка, і вона мене пригостила такими огірочками ось. Не знаю ще, які вони, бачу, що свіженькі, ну, будемо бачити, е, може, зроблю малосольні. Так, огірочки такі. І, і що ще купила? Купила халву ось таку. Так, халва сонячна з вкусом ванілі двісті сімдесят грам. Інша халва Фантазія називається, соняшникова, двісті сімдесят грам з какао. Коричневого кольору вона. Оці дві пачечки коштують п'ятдесят п'ять гривень. Цукор. Цукор ваговий брали. Так, цукор коштує двадцять сім гривень сорок дев'ять копійок за кілограм, а у мене тут у пакеті сімдесят шість гривень тридцять одна копійка. Отакий пакет. Оце такі покупочки із цукром. Далі хлібчик тостовий білий. Я вибачаюся, прийшли провіряти е, світло. Тостовий білий хлібчик, м'який та ніжний. Вага його тут європейський написано. Для сендвічів. Ідеально для сендвічів. триста тридцять грам. Такий хлібчик вагою. Дріжджі львівські такі. стограмова пачечка. А чий виробник? Чи львівський, чи тільки написано Львів?
Так, де ж знайти? Нема щось. А, є виробник. Дата виробника. Львів, да, львівське. Так, львівський, львівський, майонез купили ось такий. На цей раз не знаю, який буде. Поміняла, то завжди брала європейський, а тепер взяла меншої жирності шістдесят сім відсотків, а брала сімдесят два відсотки. Ну, провансаль щедро, побачимо, скоштуємо. На яєчних жовтках написано і такий малюнок. Червона рибка смачнюча, п'ятсот п'ятдесят грам цього майонезику і кетчуп до шашлику. Такий ось так тут покладу біля отакий кетчуп ось до шашлику. Мабуть, отак. Ой, розгубила щось своє. Так, кетчуп до шашлику. Королівський смак, двісті п'ятдесят грам вагою. Ціни я говорила вже, що я які знаю, сказала, які не знаю, вибачайте. Ну, ось, мабуть, і всі покупки. Торба. Ну, провірю торбу, чи пуста, чи ні, бо тоді вже ж не буду додавати до відео. Все пусто, все вибрано із торби, так що отака розпаковочка сьогодні, друзі. Дякую всім, хто був зі мною. Всього вам найкращого. Бережіть себе одне одного, зігрівайте душі добром, теплом або просто поглядом одне одного, я надіюся, зрозумієте. Всього найкращого, мирного неба, швидкої нам всім перемоги. До побачення, до нових зустрічей, до нового відео. Ви в мене найкращі. Хотіла закінчити відео, друзі, але думаю, а як же ж відео без квітів? Та йдемо до квітів. Полюбуємося красою такою, бо зараз якраз саме їхній сезон, розцвітають, деякі оцвітають, але радують око. Красотульки. Ох, кричить малишня, гуляють тепленько, канікули, пищать на всю вулицю. Отака біленька красота наша.